Отож, перед тим, як перейти безпосередньо до розгляду способів вживання часу Past Perfect, розглянемо його формування. Формула Past Perfect. Особа I, я, you, ти, ви, he, він, she, вона, it, воно, we, ми, they, вони, плюс допоміжне дієслово had, плюс основне дієслово у третій формі past participle. I had done. We had done. You had done. They had done. He had done. She had done. It had done. Наприклад, I had written a letter by six o'clock. I had written a letter by six o'clock. Я написав листа до шостої години. Перекладаємо ще одне речення. Джейн дочитала журнал до понеділка. Джейн дочитала журнал до понеділка. Jane had read a magazine by Monday. Jane had read a magazine by Monday. Джейн дочитала журнал до понеділка. Іноді особу та допоміжне дієслово скорочують. I had I'd, you had you'd, he had he'd, she had she'd, it had it'd, we had we'd, they had they'd. Заперечення утворюється шляхом додавання частки not до had, а запитання виносом допоміжного дієслова had на перше місце. Had та not можна скоротити в hadn't. Had plus not equals hadn't. Наприклад, як ми перекладемо речення? Я не написав листа до шостої години. Я не написав листа до шостої години. Можна це речення перекласти двома способами. I had not written a letter by six o'clock або I hadn't written a letter by six o'clock. I had not written a letter by six o'clock. I hadn't written a letter by six o'clock. А тепер перекладемо запитання. Чи я написав листа до шостої години? Чи я написав листа до шостої години? Had I written a letter by six o'clock? Had I written a letter by six o'clock? Чи я написав листа до шостої години?
Розглянемо чотири основні способи використання часу past perfect. Перший спосіб – завершена дія перед іншою минулою дією. Якщо дія з контексту явно передує іншій минулій дії, ми використовуємо минулий доконаний час past perfect. Маркерами для вживання past perfect часто можуть бути when – коли, by – до того часу як, before – перед тим як, after – після того як. Проілюструємо кілька прикладів. When we entered the room, the lesson had already started. When we entered the room, the lesson had already started. Коли ми зайшли у кімнату, урок вже розпочався. Перекладаємо ще таке речення. До того часу, коли ми добрались до кінотеатру, фільм уже розпочався. До того часу, коли ми добрались до кінотеатру, фільм уже розпочався. By the time we got to the cinema, the film had already begun. By the time we got to the cinema, the film had already begun. Другий спосіб використання past perfect – проміжок часу перед подією в минулому. Досить часто ключовим словом для позначення проміжку часу виступає for – вже, а також вище зазначені маркери. Як правило, тут ми використовуємо past perfect з дієсловами стану stative verbs, тобто з тими, котрі не вживаються у формі continuous. Наприклад, They had possessed their mansion for thirty years before they sold it. They had possessed their mansion for thirty years before they sold it. Вони володіли особняком тридцять років перед тим, як продали його. Перекладаємо ще таке речення. У нас була вантажівка вже десять років перед тим, як вона розбилась. У нас була вантажівка вже десять років перед тим, як вона розбилась. We'd had that truck for ten years before it crashed. We'd had that truck for ten years before it crashed. У нас була вантажівка вже десять років перед тим, як вона розбилась. Третій спосіб використання past perfect – непряма мова. Якщо слова автора у минулому часі і він розповідав про події, які трапились у минулому, то ми використовуємо past perfect. Наприклад, Her student told her that he hadn't solved the problem.
Her student told her that he hadn't solved the problem. Її студент сказав їй, що він не розв'язав задачу. Перекладаємо наступне речення. Вони сказали, що не були в Амстердамі раніше. Вони сказали, що не були в Амстердамі раніше. They said that they had never been to Amsterdam before. They said that they had never been to Amsterdam before. Вони сказали, що не були в Амстердамі раніше. Четвертий, останній спосіб використання past perfect – речення умови третього типу. Якщо ми про щось жаліємо, що могло відбутись, але не відбулось, або когось критикуємо про те, що можна було щось зробити чи не зробити, але можливість уже втрачена, використовуємо речення умови третього типу Conditional three, де у частині речення з if ми вживаємо past perfect. Наприклад, If it had snowed yesterday, I would have gone skiing. If it had snowed yesterday, I would have gone skiing. Якби сніжило вчора, я б пішов кататися на лижах. Наступне речення. If you had prepared for the exam more thoroughly last week, you would have passed it with flying colors. If you had prepared for the exam more thoroughly last week, you would have passed it with flying colors. Якби ти підготувався до екзамену ретельніше минулого тижня, ти б здав його на відмінно. Слід зазначити, що часто past perfect вживається в офіційній англійській мові, а в розмовному американському варіанті англійської мови past perfect використовуємо вкрай рідко і замінюємо його на past simple – минулий простий час. Домашня робота. Складіть свої чотири речення у past perfect згідно чотирьох способів і запишіть їх в коментарях внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!